Зараз така погода, що не дуже хороша для переміщення. Велика активність тут ворожих Б П Л А, це, зокрема, Орлани.
На дворі сонячна погода, отже їхати до позицій мінометників, що тримають оборону на торецькому напрямку, доводиться якомога швидше. У небі може чатувати ворожий еф пі ві-дрон чи «Мавік». За допомогою останнього рашисти наводять артилерію на наші логістичні шляхи.
Ми вже їдемо тут, а де небезпека. Сьогодні прилітали касетні боєприпаси. Так що тут а, безпосередньо всюди вони стріляють, виявляють нас.
По місту сильно б'ють, прилітає, от по Торецьку самому.
Пару раз на день якийсь КАБ прилітає, ракета КАБ чи ствольна артилерія.
Поки їдемо за вікном, бачимо десятки зруйнованих будинків. По цих скелетах, що залишилися від будівель, росіяни б'ють раз на кілька днів. Доїхавши до позицій мінометників, що за пару кілометрів від рашистів, ми одразу ж спускаємося під землю.
Постійно в укритті, тому що тут набагато безпечніше і більше шансів вижити.
Бійці чекають від аеророзвідників ціль, тому поки є час, розповідають про щоденні російські атаки. Тут, на торецькому напрямку, росіяни ледь не щодня штурмують позиції наших піхотинців групами по тридцять-сорок одиниць особового складу.
Вони можуть один раз там у день піти, можуть пару разів пробувати штурмувати наші позиції. То їм треба наш, нашої землі хоча б хоч маленький клаптик, но треба. Ну, чи їх женуть, я не розумію, чи вони по своїй волі йдуть, їм треба наша земля і все.
Бійці кажуть, бити по живій силі противника – саме задоволення. По-перше, це зручно, бо рашисти перед атакою скупчуються. По-друге, вигідно, бо на удар по ворожій піхоті використовується доволі мало боєприпасів.
Краще з одної попасти, ніж просто накидати непонятно куди. Ми шукаємо ціль і б'ємо по цілі. Прям, ну, а вони б'ють просто квадрат, накривають. Там або реактивна артилерія стріляє, вони квадрат накривають. І так само і міномет б'є, квадрат накриває. І вони думають, що може да все-таки попали. І там і по домам, і по гаражам, і по всьому, що може бути.
І ось аеророзвідники передають по рації, аби бійці готували три міни сто двадцятого калібру. Намічається ціль.
Намотуємо пороха відносно, відносно скільки треба на якому заряді.
Ворожа ціль звідси за три з половиною кілометри. Дід каже, щодня споряджає міни на різну дальність, бо щодня роботи надбагато.
Вистрілити можемо багато, хіба щоб міни були. Як є міни, то, то йде робота.
А скільки от в день буває, так можете по росіянам відпрацювати?
тридцять-сорок це без нічого, а так і сто можна випустити, і сто десять.
Нарешті бійцям поступає команда до роботи.
Давай одну вогонь. Вуха! Постріл!
Після першого пострілу мінометники відновлюють розташування міномету.
Я так розумію, ви знову координати наводите, так?
Так.
Ті самі просто відводимо, наводимо назад, тому що збився міномет.
І знову. Випустивши три міни, бійці маскують зброю і чим швидше йдуть в укриття.
Ми працювали по о, самій піхоті. Вони після першого пострілу сховалися в укриття, і ми відпрацювали по укриттю. Ціль була знищена.
Вдалих результатів могло і не бути, аби не наші аеророзвідники, які вишукують ворога за допомогою дронів.
Дрони – це наші очі. Ми без дронів нічого не бачимо. Куди стріляти, як стріляти, як ми не бачимо цілі, чи ми навіть в неї попали, чи ні. А дрон він коригує, наводять, поправки дають право вперед.
Дрони на війні – це розхідний матеріал, і ворог їх, якщо не збиває, то садить за допомогою ребу. Тому мінометники просять глядачів про допомогу. Аби мати очі та нищити ворога, бійцям необхідні як денні, так і нічні дрони. ку ар-код для донату ви бачите на екранах. З передової Владислав Круглов, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.